Доброго вечора. Всіх вас рада бачити і велике вам дякую за те, що ви живете дуже далеко від батьківщини, але залишаєтесь з Україною в серці. Що ви не, не заморили ще від цієї війни, що ви допомагаєте, тому що там хлопцям дуже-дуже важко, особливо тим, хто поранений, яким не можуть надати, на жаль, допомоги повноцінної у нас на батьківщині.
Це мати воїна говорить.
Да, я мати Сашка Півнєва. Мій син отримав поранення і залишився без ноги. Ми дуже довго чекали в Україні на протез, але, на жаль, нам так не, не змогли досі там допомогти. Тому, завдякуючи фонду відродження українських солдат, який нас знайшов, який нас запросив до вас, до Америки, і ми з ним будемо вирушати до Детройту на протезування. Дякую всім за допомогу, за вашу підтримку.
А після реабілітації на апарат президента.
Дуже,
Продайте шоколадну фабрику. Будуть гроші на, на, на протез.
дуже вам дякуємо, щиро дякуємо хлопцям. У нас тут є представники різних громад, яким я хочу щиро подякувати. З Нідерхусту, із нашої православної церкви, із Мангеттену, із Союзу Українок, звідусіля. І в нас дуже багато гостей. І е, багато людей хочуть вам подякувати і сказати декілька слів. Зараз представники з нашої православної церкви, прошу.
Знаєте, ми вас зустріли оплесками. Ми завжди були з вами, але неможливо дивитися, як молоді хлопці, захисники так, так постраждали. Ми були завжди з вами, ще й коли був, починався Майдан, допомагали чим могли, і, і взували армію, і вдягали. Українці Америки дуже багато доклали зусиль, щоб створити армію, в якій ви служили і бідні постраждали. Зараз е, ми стараємося допомагати воїнам уже десь три роки. Це от у нас керівник, яка збирає гроші, яка відсилає, ми передаємо в руки воїнам ті, які постраждали у Львівському госпіталі наразі. А сьогодні від нашої церкви ми хочемо вам дати скромну пожертву кожному. І дякуємо вам за захист, за вашу мужність, за вашу терпимість і батькам. Ми знаємо, яке це горе. Але ми щасливі, що ви в нас є. Ми тут сховалися, а ви там стоїте.
Але я ще хотіла додати, так? Я хотіла ще додати. Я маю таку можливість бувати на Україні і в госпіталі, в госпіталі у Львові. І я дуже за вас всіх переживаю від імені нашої церкви. Ми завжди стараємося допомагати. І хочу в даний момент передати скромну нашу сьогоднішню допомогу. І там є наша візитка, якщо ми би хотіли знати про вашу долю в майбутньому, щоб ви з нами зв'язалися, може, ми будемо мати можливість ще вам чимось допомогти, щоб ви були нам як синочками. Бо ви є нашими синочками.
А зараз вас хочу привітати голова У К К е, е, Степан Куницький.
Я